Вітаю вас! Це відео відповіді на запитання моїх спонсорів. Але декілька запитань я відповім не спонсорам, ну, з розрахунку, що стануть спонсором. Ну, а як же це робиться? І так, відео відповіді. При цьому я вам пропоную, що я буду відповідати на українській мові. Домовились? Домовились. І от зараз ви узнаєте дуже корисну інформацію, яка не тільки цікавить моїх спонсорів, а я так розумію, цікавить і звичайних українців. Починаємо! Давайте. І так, перше запитання. Ви сказали, що виріс експорт молочної продукції в ЄС, це означає, що експорт до Європи починає працювати як раніше. Дивіться, яка ситуація. Зараз вносимо невелике розуміння. В євроспільноті, ви, напевно, чули, дуже великі дотації для сільського господарства. Ну, порядок стан. І дуже високі ціни на продукти харчування. Це от така, ну, така модель. Вони умисно дотують сільське господарство, щоб не було перевиробництва, це дуже важливо. Не, щоб робили не більше, ніж треба. І при цьому тримають дуже високо ціни, щоб, не те, що люди багато є, а щоб не було такого випадку, що за рахунок дешевих цін може так трапитись, що виробники сільськогосподарської продукції збанкрутіють. Це така модель, щоб ви зрозуміли, вона правильна. Тому що якщо її не робити, може виникнути така ситуація. Урожай великий, ціна обвалилась, і виробники збанкрутіли. А на наступний рік <laughs> нема що їсти. Тому така от модель. Дають дотації, при цьому, от ти виростив лишку, давай їх, так сказати, утилізуй, ми тобі за це заплатимо, але щоб було не більше. Так воно працює. Да, і працює в євроспільноті дуже тривалий час. Але дивіться, так як існують дотації, то в євроспільноті існує таке дуже жорстке правило. Якщо будь-яка країна світу хоче поставити продукт харчування в євроспільноту, платить дуже велике мито. Іначе дотації не працюють. Ну ви ж розумієте, якщо тут ми тримаємо високі ціни, дотуємо, а потім хтось завезе дешеве, то ну, все ж розвалиться. Тому така модель. Але євроспільнота, враховуючи нашу ситуацію, пішла нам на зустріч і відмінила для українського експорту мито. Це дійсно такий крок дуже, ну як сказати, Дуже позитивно. Як результат, Україна почала більше експортувати молочну продукцію в Європу. Мит нема. Розумієте? Тобто відбулася ситуація, що ми маємо можливість зараз, ну, як би скажемо, обійти це все. Тому що американці поставляють мито, китайці мито, а ми без мита. А? І дійсно, на 90% зросло експорт молочної продукції в євроспільноту. Ну, мито ж нема, <laughs> розумієте? Хоча звертаю вашу увагу, що в євроспільноті нема сметани. Ну, не споживають, вони вважають, що це такі зіпсовані слівки. Немає, з нашого розуміння, м'яких сирів, ну, творога. Не існує. І багато продуктів харчування, які ми використовуємо, вони не користують. Тому ми більше всього поставляємо в євроспільноту що? Сироватку, молоко, як правило, сухе, і частково жири. Я говорю, чого жири? Тому що, да, ми поставляємо масло, а вони переробляють і роблять з нього вже ці спреди. От така ситуація. Але дійсно зросло. Тобто на сьогоднішній момент дійсно для нас це дуже... І якщо взяти обсяги експорту молочної продукції до війни, яку ми поставляли в євроспільноту, і зараз, зараз більше, не менше, більше. Хоча хтось скаже, ну війна, я все розумію. Я все добре розумію, що да, і проблем більше не знаю. І не можна сказати, що за рахунок експорту молочної продукції ми можемо компенсувати всі збитки, ну, які Україна зараз отримує від війни. Ні. Ну і ще яка ситуація, розумієте, ми поставляємо в євроспільноту виключно молочну сировину. Чому? Тому що для того, щоб в євроспільноті, наприклад, продавати наше молоко, треба, щоб там був розкручений наш бренд. Щоб розкрутити бренд, треба мільярди євро, мільярди. І багато часу. Тому що на сьогоднішній момент, скільки, як би там ми не хотіли, приходить німець. Він купує наше молоко, але розлиту бутилку бренда, якого він знає. А для того, щоб його загітувати купувати наш, треба мільярд. Щоб йому так на уші понабивати, що от купує. Так що це не так все просто. Хоча, да, дійсно зросло. І це дійсно позитивна інформація. Так, друге запитання. Була інформація, що Лавров поїде на G20. Невже в Кремлі на щось сподіваються? Так, до того ж там будуть президенти, ну, добре, <laughs> розібралися. Ну, дивіться, в будь-якому випадку не їхати на G20, ну, проблематично. Да, ви, напевно, вже здогадалися, що дуже хотів поїхати Путін. Дуже хотів. І він дійсно планував, що він туди приїде як переможець і зможе сказати, от я захопив Україну, ура, ура, ура. Да. Планували ще давно. Потім, відповідно, коли в нього не вийшло з Києвом, у нього була така ідея, що він поїде. Причому, от, ну, скажімо так, фактично після Херсону він дійсно передумав. Тому що, знов-таки, був план. Він приїжджає на G20, намагається набитись в друзі, поговорити і пояснити, що, ну, бачите, українська армія нічого не може, мов, що треба переходити на дипломатичні перемовини, що референдум оце, який провели, це ж якраз для GC-20. Він же хотів приїхати і сказати, ви бачите, провели референдум, люди хочуть в Росію, ми, типу, це російська територія і так далі. Тобто він дуже-дуже хотів, що він приїздить і починає по ушам всім катати, російська територія, референдум, русский мир і так далі. Але все провалилось. Ну, він зараз приїде, а йому скажуть, дивіться, давай подивимося, як зустрічали в Херсоні оці які референдум. Да. Тому дійсно він, ну, я вам скажу так, він не планував <laughs> зразу, не планував програти, але він програв. І тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент він посилає Лаврова, ну, знаєте як, мальчика для биття. Він розуміє, що там Лаврова будуть, ну, скоріш за все, ці рази, ви ж, напевно, чули, що не хочуть спільне фото. Потім, скоріш за все, якщо він зайде в зал, то будуть, ну, такі європейські, американські розходи, ну, тобто показувати до нього неприязнь. Можливо, там навіть якісь будуть казуси, можливо. Журналісти це ж будуть вся. І Путін, звичайно, боїться. А Лавров говорить, та ладно, хай його гать, <laughs> хай його гать. Там дійсно, от якраз Лавров на Балі, це буде великий такий, як це сказати, серіал мемів, земів, хепів, репів, ну, тобто там все, що хочеш. От така ситуація. Ні, просто не їхати складно, а в той же самий момент, ну що вам сказати, ну програв. От, посилає Лаврова, хай. Хай відбуває. Фактично, дивіться, знову, що ви зрозуміли, от фактично Путін відмовився від виступу, навіть там вийшло як. Він хотів виступ, але йому його радники говорять, що цього не треба, тому що от він виступає, а зал почне розходитись. Ну і ці всі розуміють, що вийде європейські делегації, американські і так далі, українські, тобто, і говорить, останеться там пара африканців. Говорить, ну, тоді він і виступати не буде. От така ситуація. А от Зеленський буде виступати, побачите, це буде фурор. Це буде фурор. Ну, онлайн, але буде фурор. Ну що ж, наступне запитання. О, сьогодні ви виклали пост про те, що фінансовий моніторинг в банках буде такий, як в ЄС. Що це буде стосуватись тільки банків, чи також буде обмеження на купівлю товарів в магазині за готівку? Ну і далі пише, це буде стосуватись всього. Ні, дивіться, у нас існує вже обмеження на купівлю товарів за готівку 50 тисяч гривень. Але дивіться, яка ситуація. Це закон, який прийняли, він буде більше стосуватись навіть не готівки. По-перше, ну, банки та фінмоніторинг. Але фінмоніторингом будуть займатися ломбарди, комісійні магазини. Причому не просто так, якщо не буде це робити, їх будуть карати.
Розумієте? Юристи, нотаріуси. От ви до нотаріуса прийшли, нотаріус буде зобов'язаний розібратись, де ви взяли гроші на купівлю квартири. Якщо він це не зробить, його покарають. Тому ви не думайте, що нотаріус каже, та це можна. Ні, ні, ні. Йому це не треба. Ну, тобто він, це не то, що він там папірці. Ну, фактично він повинен скласти папірці і говорить, от дивіться, я оцю папірець, оцей папірець, оцей, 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 прикласти. Ну, якщо ми говоримо от готівку, то на сьогоднішній момент при купівлі товарів на суму більше 50 тисяч тільки безготівкові платежі. Тобто, відповідно, нотаріус повинен перевірити, що ви цю квартиру, купуючи, здійснили безготівковий платіж. Він зобов'язаний це зробити. Ну, должна бути папірець банку, що ви цю суму перерахували, ну, відповідно, покупець, продавець перерахував. Якщо не буде, його покарають. Тому, звичайно, буде контролювати. Та ні, говорить, давайте всі папірці, то я проведу. А так ні, ну це ж, що ж будуть ми? Просто зрозумійте правильно, готівка, це мається на увазі, в кафе зайшли, ну, готівка. Потім де там, ну, продуктовий магазин, та готівка, ну що там контролювати. Меблі вже без готівки. Зрозуміло? Ну, автівка і так далі, бриліанти, ви, ні, діаманти, захочете купити своїй там дівчині, треба тільки карточка. А тут зразу виникає запитання, банк повинен проконтролювати, де ви гроші взяли на карточку. Ні, ні, зарплата святе діло, гонорар святе діло, там ще, будь ласка. Але якщо на вашу карточку зайшли гроші з офшора, от це вже запитання, а що це за гроші? От так. Ні, дивіться, яка ситуація. В Європі давно от деякі не розуміють. От, розумієте, дати німцю хабар готівковому євро, він не візьме. Я що буду з ним робити? Тому що, щоб ці готівкові євро зробити безготівкові, дуже складно. Є інструменти, воно все робиться, це складно, розумієте? І тому, ні, ні, то ви мені так зробіть, щоб вже було. <laughs> Розумію, розумію. Є таке тлумачення, от у нас говорить, отмивання денег. В Європі є друге тлумачення. Вибілювання грошей. Тобто, зробити так, щоб у вас є гроші і щоб їх зробити білими, <laughs> легальними. Таке тлумачення є. Да, і таке в нас буде. Ну от дивіться, якщо ви купували колись нерухомість, намагались за кордоном, напевно знаєте. Купити за готівку або купити за гроші з рахунку дуже складно. Треба схема. От така ситуація. Ну йде в Європу. Ну це дійсно, це от закон прийняли, це закон, який одна з вимог вступу України в євроспільноту. Щоб наш закон по фінмоніторингу відповідав європейському закону. Виконали. От тільки не приймуть нас в євроспільноту. Ідемо далі.
Покупка убыточной квартиры в старом фонде с последующим ремонтом, продажей ее с наценкой, на ваш взгляд, перспективная идея? Після війни, да, однозначно. Дивіться, яка ситуація. Ну, ця модель, коли дійсно купують квартиру, роблять ремонт, потім перепродають, тільки навіть не зовсім перепродають, а частіше все здають в оренду. Це ще перспективніша ідея. Ну, зараз ви, ну, знов таки, дивіться, якщо ви скажете Львів, так, зараз воно працює, ну, якщо ви скажете Харків, ну, самі розумієте. Розумієте, яка ситуація? Сама по собі ідея, що ви купуєте відносно дешево нерухомість, ну, вона стара, вже написано стара, ремонтуєте, і потім її використовуєте як, ну, або здачу оренду, або продали, да, там є однозначно плюс. Однозначно. І це дійсно перспектива. Хоча, ну, ви самі розумієте, що по ряду обставин, ну, в деяких регіонах України це зараз ризиковано. Тому що ви купили, дом розваляв, ну, попала ракета, ну і все. Це ризик. Тому якщо таке місце, де немає, бо війна закінчиться, однозначно. Взагалі, дивіться, яка ситуація. Після війни я абсолютно впевнений, що у нас дуже-дуже-дуже-дуже активно буде розвиватися ринок нерухомості. Побачите. Як би там не було, трішки-трішки зацепили іпотечний ринок. Да, він там у нас. Але якщо він зараз трошечки так розкрутиться, особливо ще, то дійсно буде дуже перспективно. Дивіться, ви йдете в банк, берете іпотечний кредит, купуєте от квартиру, ремонтуєте вже, після цього здаєте в оренду, і за рахунок оренди погашаєте іпотеку і заробляєте. Отаке буде. Так, да, звичайно, це стосується, знову-таки, великих міст. Ну, тому що, ну, ви самі розумієте, якщо це маленьке містечко, скоріш за все, там в оренду важко здати. Хоча бувають, ну, містечки, де є якісь робітники, яким треба здати в оренду, там трошки інше. А так, як правило, це стосується дійсно великих міст, де цілком реально. Ні, взагалі, щоб ви зрозуміли, от коли нас говорять ВВП, ВВП, я говорю, яка частка нерухомості? Причому, яка частка? Взагалі, щоб ви зрозуміли, в світової економіки частка нерухомості ВВП дуже важлива. Вона не буває, ну, скажімо так, от багатьох країн світу основний, так сказати, драйвер ВВП – нерухомість. Будь-яка нова, стара, перебудована, да, нерухомість. Так що така ситуація. Друге запитання, чи можна хоч трохи притормозити інфляцію, бо перед Новим роком страшно йти в магазин? Під час війни нереально взагалі. Ні, ну теоретично можна сказати, стоп, все, а воно не спрацює.
Розумієте, яка ситуація? Війна, я ще раз кажу, що у нас невелика інфляція. У нас інфляція невелика. Тому що я багато разів приводив Ізраїль, коли там була війна, 1000%, 1000. Навіть не 100. Причому це не один рік, у них вона була майже 4 роки. Війна вже закінчилася, інфляція була дуже велика. Фактично, ну, якщо брати, давайте візьмемо, що Першу світову війну чи другу взяти, яку краще? Розповідаю, коли закінчилась Перша світова війна, в Німеччині інфляція була, ой, по-моєму, декілька мільйонів відсотків. Ну, там дійсно були моменти, коли гроші почали виміряти в квадрильйонах. Ну, мільярди закінчили, мільйони, мільярди, трильйони закінчили, квадрильйони. Це, ну, там реформи робили і так далі. Саме висока інфляція була після Другої світової війни в Угорщині. Була. Я вже не пам'ятаю, скільки там було мільйонів. Ну, там теж було жахливо. Тобто на якомусь етапі ці гроші, ну, якщо з мішками носили, то, ну, так що да, це абсолютно нормальне явище. На сьогоднішній момент у нас і так дуже суттєво притормозили дійсно інфляцію. Дуже суттєво притормозили. Але зробити її низьку під час війни нереально. У нас максимально стараються, от є в нас цей орієнтир 30, так, 35, да, але не 100. Це теж так. Ну, наступному році може бути 25. У нас взагалі по результатам року буде десь 25, навіть 30 не буде. Хоча я розумію, що всі хочуть війна. Нічого не зробиш. Нічого. Ну, вести картки, <laughs> ще гірше буде. Це не спрацює. Так, о, Олег Грицький, я не спонсор. Ну, я надіюсь, Олег з часом стане спонсором. Але Олег, я так зрозумів, що він дуже там, тривалий час у мене глядач. Ну, добре. <laughs> Запитання. Банки розміщують свої вільні кошти в НБУ зараз під 23 річних. Чому як фізична особа не може віддати 5 тисяч гривень під 23 річних? Ну, дивіться, Олег, по-перше, ви віддаєте банку. Зрозуміло. Банк бере ці гроші на депозит. Але дивіться, який нюанс. Ті гроші, які розміщують в НБУ, це не зовсім. По-перше, це розміщують на ніч. Ну, це тільки на ніч. І Національний банк таким методом просто забирає надлишок грошей. Тобто це, так, платить 23% відповідно, але банки на цьому не дуже заробляють, що ви зрозуміли. Чому? Тому що коли ви розміщаєте гроші в банк на депозит, ви ж, напевно, пам'ятаєте, що вам повинні гарантувати повернення 100%. Да. А ви думаєте, як вони гарантують? Відповідно, частина ваших грошей, знаходиться якраз от, продається НБУ як гарантія. Частина грошей перераховується фонду гарантування вкладів, для того, щоб вам потім відшкодувати. Частина грошей дійсно направляється на кредит, не заперечую. Але частина цих грошей ще резервується.
Ну, я таке признаю, резервування. І тому виходить так, от якщо ви от говорите 5 тисяч, от з ваших 5 тисяч, які розміщаєте в банк на депозит, банк може розмістити, ну, дійсно от НБУ, десь всього-навсього 2 тисячі, а 3 тисячі в нього розходи. Якщо ви так погодитесь, що ви віддасте 5 тисяч і тільки 2 тисячі вам розмістять під 23, а 3 тисячі під 0, добре. Зрозуміло? Розумієте, ви весь час хочете знайти от як. Ніяк. На сьогоднішній момент є дуже велика проблема. Якщо у вас залучати дуже дорого кошти на депозит, немає куди дівати. Тому що вони, ну, дорогі гроші, і всі ці гроші НБУ не можна, ну, фізично там, ну, НБУ не, там, скажімо, інструмент зовсім для іншої трошки роботи. І виходить, що у банка дорогі гроші, він не знає, що з ним робити, але ж вам платити, навіть якщо платить 16%, треба їх десь взяти, а де? От така ситуація. Тому на сьогоднішній момент і в майбутньому нереально. Хоча, Олег, ви дійсно можете розмістити, ну, в даному випадку таку послугу деякі банки дійсно дають і можна купити дійсно, ну, купують для вас депозитний сертифікат НБУ. Через на ніч. Там просто, ну, така модель. Купив от ніч, ну, тобто можна кожен день, але от так. І це дійсно така послуга є для VIP-клієнтів. Там мінімальна сума від мільйона гривень. Мінімальна. Можна 2 мільйони, можна 3, можна 4, 5 тисяч не можна. Ну, VIP є VIP. Взагалі, що ви зрозуміли, для VIP є дуже-дуже багато цікавих можливостей. Вони ж VIP. <laughs> Що ж ви хочете? Все, запитання закінчились. Я так розумію, що все вам зрозуміло. Будуть цікаві запитання, пишіть. Я розповім. Ну і не забудьте стати спонсором. <laughs> Обов'язково. Все найкраще. Ну, звичайно, щоб мирного неба, там світла, всього хорошого, щоб у вас було все добре. Ми переможемо, ви вже зрозуміли. І до побачення. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.